Всім привіт, придбали для клієнта, ще півроку тому ось таку вишукану квартиру. Це у нас ЖК Венеція, комфорт-клас, практично бізнес-клас, паркінг з інфраструктура з усіма ділами. Квартира на 19-му поверсі 54 квадратних метрів. Тут ми будемо зараз робити ремонт. Також візуали, це, це вам буде показувати в телеграм-каналі, подивитися. Це у нас ось така спальня. Тут у нас приблизно десь 16-15 квадратних метрів. 18. 18, 18 квадратних метрів. Класно, У нас панорамні вікна відкривається така панорама на... Що, да? а, Опа. Ось така панорама на теремті Голосівському району на лікоград. Старий новий. Перфектано, все видно, все класно. Потім дивіться, ось такий повноцінний перекон. Тобто у нас тут буде побудована шафа, тут буде ось така величезна гардеробна. Гардероб. Потім це у нас ось такий сам гудок. Тут у нас десь 4,5-5 квадратних метрів. Також все буде зроблено. І далі ми проходимо в нашу кухню -літальню. Тобто Тут ось така буде геообразна кухня, тут буде цілі зона і тут буде диван, тобто зона відпочинку, також ось тут буде обідність стіл. Тобто, щоб ви їли, і у вас також ось така буде панорама на тинки. Лосіївський район. І, до речі, 54 квадратних метри придбали цю останню квартиру, яка була кімнатна, без ремонту, усього лише за 65 тисяч доларів. Ну, тобто, таких цін зараз мінімальна така квартира коштувала, напевно, 1080-85. Ось така в такому стані без ремонту. І ще тут дуже величезний бонус, тому що власник розпочав ремонт. Трішки ми його, до речі, будемо перероблювати, але з плюсів, що зроблено, Електрика е, на відсотків 30 і зроблена шумоізоляція. Ось це коштує гроші. Так що дивіться і звертайтеся.